Слава Україні добрі люди. Сьогодні я вам покажу часничок Любаша, фракція це вісімка в мене в руках, від 5 плюс до восьми іноді навіть дев'ятка попадається. Шановні пані і панове, нарешті запрацював наш сайт з насінням. Все, що я вирощую, тут можна придбати. Також будуть саджанці і будуть обробки від шкідників і хвороб. Якщо вибирати, тут дивіться кому що подобається. Насіння все моє, насіння все оброблене від хвороб. Тобто можна висаджувати, не замачувати, як я показую у себе на каналі. Під відео в описі будуть ссылка на сайт. Також буде ссылка на мій телеграм-магазин, на мій вайбер. На мій інстаграм все там можна переглядати. На Ютуб канал в інстаграмі постійно викладую короткі відео, все, що я як роблю. В Ютубі теж їх буду викладувати. Як виростити отакий гарний часник? Є деякі тонкості, нюанси, про які вам треба знати. По-перше, щоб головка була дуже крупна, ось таких розмірів відповідно, треба і садити ось такий крупний часник. Тобто він. Постепенно буде вирождатися, буде за такою великою, що можу знайду. Менше, менше він росте, ще менше. Тобто головка постійно буде уменшатися. Накаплюються болезні і, відповідно, візуально буде менше. І вам цього не треба допускати кожні 3-4 роки, вам треба висаджувати, оставляти. Зверху стрілку не зламувати і з бульбачок висаджувати оновлення. Через рік у вас буде одна зубка з бульбачки, потім висаджуєте одну зубку і получаєте супереліту. І таким образом постоянно у вас буде отакий гарний часник. Обов'язково посадочний матеріал у вас має бути отак в головках, не в зубках. Якщо вам висилають в зубках, це значить, що він був. Підпорчений, тобто він може бути отак скошений. Допустимо, 3-4 зубка гарних, а остальні скошені неразвиті. Не Ілі підгнивші. От підгнивші виковаряли, гарні одібрали більш-менш. Вам вислали. Вам кажуть, ми для вас вже полузали, обработали. Там якось слабше на уші навішають. А з цього нічого хорошого не вийде. Тобто ви повинні бачити, що візуальна головка гарна, ціла, не розлучена. Це значить, що вона викопана е, вовремя. Не передержана, її держать, вона розвалюється на зубки. Тобто ви викапуєте, а вони отак. Розсипались, розлізлися і розсипається. І в комусь випадку такого не можна допускати, тому що воно вже накопило хвороби. Соответственно, уменшення урожаю, болячки, всякі точечки, і цього теж вам не треба допускати. Обов'язково вовремя треба висадити. За 2-3 неділі до перших морозів. Це може бути і кінець і в когось сентября, у когось і в ноябрі, і в декабрі воно може бути в кожного по-разному. Дивіться по погоді. Тобто сильно рано посадили, він швидко вискочить, підмерзне і, відповідно, мишення урожаю буде у вас. Обов'язково в гарно підготовлену почву. Почву на штик лопати перекапуємо хорошо, тобто вона має бути рихла. Туди вносимо, як мінімум, стакан зали, попілу і хоча б черпачок. Перегнуй хорошого перепрівшого, Свіжий навоз, нічого таке, не можна чеснику давати, не цибулю ні чеснику, вони це не люблять. Буде його крутити, вертіти. І врожаю хорошого, ви не отримаєте. Ов'язково потрібно перепівша, таке розсипчасте. Тобто, Питательніше йому треба, але йому не нужен, ще не до кінця сформований перегной. Все це просипаємо, висаджуємо обов'язково на 2-3 глибини зубка. Тобто, якщо у вас зубок, допустимо, 2-3 пальця, хороший такий крупноплодний часник, то от ще. На 6 пальців, а то й на 9 вам потрібно посадити в глубину. Тоді головка буде хорошо розвита, їй буде всього вистачати. Вона дуже рано не вискочить, сформує хорошу корневу систему, піде в зиму добре. Вона може навіть трохи вискочити, єлі-єлі, а лучше ж вообще не проросла до весни. Весною тоді, в марті місяці, вона вже починає вегетацію. Ви вовремя підкармлюєте, поливаєте і отримаєте гарний часник. Обов'язково чимось замульчуйте. Мульча дає 15-20% розміру часника. Тобто, якщо держиться влага, не перегрівається почва, часник буде допустім, не отакий, а отакий. Тільки із-за того, що у вас буде все добре замульчовано. Чим мульчувати, чим завгодно. Сіна, шелуха, солома, будь-який перебитий помільше просипали. І це буде прекрасна мульча. Воно буде держати влагу. Допустимо, у вас часник посаджений під капельну ленту, замульчировано, це взагалі буде ідеально. Вовремя нам буде підкормить і все. Підкармлюємо обов'язково в самому ранньому етапі, в марті, тільки він вискочив, даємо азотну підкормку. Лучше всього, брати аміачну селітру, бо вона працює іменно по холодній почві. Ну або будь-який азот. Трави немає в це час, перебродити немає, що можна перебердити. Коринний навоз, можна перебрадити кров'ячий навоз, якщо він є. В общем, любе гімно перебродить, підійде дуже гарно для часника. Тобто, там оцей етап, найперший. Його важливо не прозивати, бо кончики вашого часничка почнуть жовтіти. Це значить, що йому не вистачає азоту, ну, і не вигане нормальну зелену масу, а без зеленої маси, без фотосинтезу, у вас не буде ось такого гарного часника. Мінімум то тобто 5 сантиметрів діаметра, то і 6, 7, і 8 буває. Ну, По-разному, може бути крупніше, все дуже залежить від годи. Якщо не сильно жаркий год, що йдуть дожжики, то він буде покрупніше. Якщо сильно засуха, то поливай, не поливай, все одно він буде чуть поменше. Тобто, допустимо, не до восьми доросте, а шестьорка буде. Ну і це теж дуже гарно. Допустимо, такий гарний часник, чим він не хороший, він крупний. Він такий ядрений, добрий, пекучий, і на закривання, і храниться гарно в погрібі. 3-4 місяці він лежить без проблем. А якщо положити в погріб в баночку стеклянну, закрити кришечкою, до доступного урожаю він у вас долежить без проблем. Тобто він гарно храниться. Дуже багато задавалося випросів по цьому питанню. Любаша, храниться добре, не переживайте. Понятно, якщо ви просто кинете в. Погріб а так з розсіп'ю, і в холодильник вкинете, він почне усихатися. Якщо в баночку під кришку, він буде стояти без проблем. Далі. По підкормкам, Оце даєте азотну. Обов'язково поливаємо гарно, має бути влажно. І дивитесь по вашій рослині. Якщо вона хорошо розвивається, кончики не жовтіють, все нормально, йому все вистачає. До того, як ви зламаєте стрілку, вийде стрілка, його потрібно регулярно поливати. До зламання стрілки треба дати крім двох-трьох азотних хоча б одну калійну підкормку. Зламали стрілку. Перестаємо його регулярно прям раз в 3-4 дня поливати. Можна поливати раз в 2 тижні не чаще. Якщо будете сильно лити далі, він буде трохи крупніше, але він тоді буде підгнивати. Після зламування стрілок сильно переливати часник нельзя. І дивіться, приблизно 10 липня я вже його викапую. І дивіться, по погоді, якщо обіщають дощики, можна викопати чуть раніше, бо попаде в дощі, розламається головка. Він вже буде не товарний, ви його нормально не продасте і накопляться хвороби. Нічого гарного з такого часника ви не получите. Обов'язково зламати вовремя стрілку. Якщо не зламаєте стрілку, буде в два три рази менше. Допустим, буде не отака головка, а отака, то ще, ще менше менша. Тобто він піде і в. Часник і в розвиття бульбачок. Бульбочки оставляєте, де то, допустимо, у вас посажена сотка. От на сотку з десяток кустиків заливте, стрілку не трогайте. Тоді у вас буде бульбачка. Оцю бульбочку знімаємо. Коли мантія лопне, це значить, що їх можна доставати. Достаємо і також висаджуємо як часник в кінці осені, в середині осінь. Це завість того, як у вас морози приходять. На наступний рік у вас буде одна зубочка, тобто воно буде таке кругленьке. Цю одну зубочку висаджуєте, і вже через рік у вас буде повноцінний часник супереліта. Хорошо доглядаєте, він буде крупний, гарний, з нього ще 4-5 років. Ну це залежить від літа. Якщо дуже жарке, як у мене, то виродиться десь года за три. Якщо у стабільно йдуть дожики, то 4-5 років він почне вирождатися. Тобто не то, що він там через 4 роки вас нічого не виросте, Ну почнуть з'являтися менше, менше, менше головки. потрібно буде постійно відбирати де краще, менші в їду пускати, а і соответственно ж, вирощувати із бульбачок новий посадковий матеріал, обновляти його, і ви будете з гарним часником.